У Рованцях на вулиці Об'їзній сталася дорожньо-транспортна пригода за участю трьох автомобілів. Відомо, що водій авто «Форд Сієра», не дотримавшись безпечної дистанції, влетів у машини, які зупинилися на світлофорі. Удар спровокував ланцюгову реакцію. Внаслідок зіткнення Ланос, що опинився посередині, по інерції в'їхав «Опель Астра», який стояв попереду.
Ми зупинилися на червоний сигнал світлофора перед стоп-лінією і через кілька секунд відчули поштовх взад. Подивилися, що в нас в'їхала ця машина, а в цю машину в'їхала Форд Сієра була машина.
За углом вона стоїть.
Вона стоїть за углом. Там було два водії. Ну, як на мою думку, вони були не в тверезому стані. Ну, констатувати, що такі вони були, я не можу.
Відомо, що винуватець ДТП втік з місця події, залишивши авто просто посеред дороги.
Водій скоїв ДТП та й втік. Все.
Люди самостійно відкотили машину, аби вона не заважала іншим учасникам руху. Тим часом правоохоронці вже встановлюють особу втікача.